Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу, покажу, що ж я купила для того, щоб пересадити рослинки. Я пішла в відпустку, тому хочу пересадити, ну, багатенько своїх рослинок. І купила ось таку універсальну суміш для того, щоб пересадити. Тут компоненти: торф верховий, торф низинний, дернова земля, пісок, добрива Ен Пе Ка, не знаю, що це таке, мікроелементи, ферум, цинк, Б, купрум, магній, марганець, все те, що потрібно. І ось отаку суміш, а до неї зараз вам покажу, що ще. До неї ще купила, ну, повелася, повелася, дивлюся, тут е, написано чистий лист, добриво в паличках, е, тут і зав'явші рослинки такі, і листок сухий, і е, також якась тля, чи ще щось, ну, всяка така нечисть, плюс тут написано, що фунгіцид. Ну, подивимося. Йопсель-мопсель. Подивимося, що, наприклад, з оцією рослинкою можна зробити. Дивіться, тут які листочки, тут взагалі завіває. Ну, рослинка така мені подобається, але дивіться, якась вона, ну, трошки не вся. Щось треба змінити. Це у, у мене отакий класнюча рослинка, жіноче щастя. Хочу, щоб воно реально було щастям, а не здихликом. Ну і також хочу отаке пересадити. Ви подивіться на цю класнючу рослинку. Взимку я собі купила на день народження, але подивіться, що з неї сталося, деякі листки. Чи може то від того, що рослинка в малому горшку, треба пересаджувати. Ну, реально треба пересаджувати. Подивіться, яка вона величезна, яка вона класнюча, і стали листочки. Ну, глянемо, що це за палички. Може, дівчата, хто вже мав досвід, пересаджував і похвалиться. Напишіть мені, будь ласка. А може, хто негативно буде відзиватися, теж напишіть. Цікаво, бо я завзята така рослинноводка, ботанічка, в гарному слові. Люблю тварин, рослин. Ну, тварини то інше, а от рослинки обожнюю теж. І це я теж купила, оці два таких штучки, купила якраз таки в Аврорі. В Аврорі, і коштували вони, ось тут чек. До речі, в Аврорі вже питають, теж як в Єві, чи вам потрібен чек, чи не потрібен. Ну і е, скажу я вам так, що це добриво в паличках коштувало двадцять сім гривень. Ну, недорого, так скажемо, але хотілося б, щоб якийсь толк був від цього.
Ну і ґрунтова суміш Флоріанда, Флоріада, Флоріада, да, універсальна тридцять чотири гривні. Я думаю, її хватить. Що ще я купила в Аврорі? Побачила свою улюблену каву. Вона, ця кава в Аврорі коштувала дешевше, ніж у А Т Б. Оці два коштували пакетки двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, десь по сто десять гривень кожна. Ну, дешевше. Хай не набагато, але дешевше. Ну, подивимося. Я думаю, з одного котла це еспресо і в А Т Б, і також в Аврорі. Так, коштувало двісті дев'ятнадцять. Тепер ще що я купила, а далі буде огляд косметики. Бо сьогодні ще, дивіться, губки свої не намалювала, бо, як завжди, пішла в Аврору і накупила всякої, може, херні, а може і буду користуватися. Купила свої улюблені е, соньки, е, насіння свіжачок. Дуже класне, рекомендую. І навіть дівчатка там рекомендували бабу Шуру, але я спробувала, мені, ну, трошки не те, чим свіжачок. Свіжачок мені більше сподобався. І ось ця пачечка свіжачка коштувала насіння тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень, думаю, це нормально. Така ж пачка, але Сан Санича десь по сорок сім і вище у А Т Б. Тому рекомендую, беріть в Аврорі, продукти там теж можна брати, теж вони класнючі. Ну а далі, далі у нас косметичний огляд, мої любі, косметичний огляд. І все по порядочку. Розкажу, покажу. Купила ось таку сироватку. Звичайно, повелася на те, що вона така цікава, з піпеточкою, сироватка з колагеном та вітаміном С. Покористуюся, розкажу. На цілий день написано. Ну, хочеться вірити, що вона е, спрацює. Ну, вона коштувала, ну, відносно дешевше, ніж по іншим фірмам. І ця у нас коштувала сироватка сто двадцять дев'ять гривень. Е, може і не дуже висока ціна. Тут у нас іде п'ятдесят мілілітрів, не, не так, як в інших по тридцять, по п'ятнадцять. Але хочеться, щоб, звичайно, спрацювала. Зараз ми її відкриємо, хоча вона якось мені не подобається, що вона отак і була відкритою. Ну, вона була окремо там стояла і була одненька, без упаковочки. Ну, що мені подобається, що вона е, гарно розходиться так.
І прям е, рука е, в тому місці, де я нанесла, дивіться, дуже гладенька, дуже гладенька. Мені сподобалось. Дуже гладенька, класно. Також взяла ось такий кремчик, душка для обличчя рисовий. Цікаво, який аромат, бо аромати теж велике діло. О, оце мені подобається фольга. Зафольгірована. І дуже так, ну, ніжний аромат, ніжний, що теж сподобалось. Ах. Ну, я вам скажу, що аромат, е, ну, такий незаїжджений, не такий, як ото у Нівеї, що усі е, пахнуть е, як ромашкою, а тут, ну, якоюсь свіжістю. Ой, там, де нанесла, теж класно. Відчуття вообще вирівнялось. Шкіра. І тут від сироватки, і тут. Непогано, непогано. Дуже рекомендую. Душка, рисовий ось кремчик. Також, мої любі, цей рисовий кремчик у нас коштував, ще скажу скільки. Так, рисовий. Угу. Крем для обличчя сто дев'ять гривень. Ну, так скажем, для Аврори це і так великувата ціна, але будемо мати надію, що він класний. Ну, так, на руки, на руці гарний, гарний, що там казати, непоганий кремчик. Буду використовувати тут п'ятдесят мілілітрів, не тридцять, і це дуже гарно. Цікаво, що я взяла ось такий, е, ну це помадка Shine On від Lovit. Колись одна дівчинка з такими накачаними губами, я на неї підписана і в Ютубі підписана, і дивлюся, вона е, також є і в Тіктоці. Я по її, так сказати, наїтію купила. М-м, аромат дині. Класно. Так, візьму свій улюблений олівчик, а потім наведу красу. Ось такий коричневенький. Це у нас від Глембі я взяла. Так, дивіться, який контур. Контур я навела. А тепер отаку смачну помадку. Помадка блиск. Ах, просто мій улюблений аромат. Свіжість, чи кавун, чи диня, ну більше мені як динька.
Гляньте. Липкості я ніякої не відчуваю. Такий нюдік. Гарненький такий нюдік. Мені цікаво, мої любі, тепер я оцей блиск поношу ще і розкажу, який він, чи він е, коштує свої гроші, а коштує він всього тридцять дев'ять гривень. Але нюдік мені оцей подобається, якраз під мої тінюшки. Непоганий, і всього тридцять дев'ять гривень. Далі, далі. Ось така туш від Ловіт. Мені цікаво, цікаво, чи воно так уже, як там розписано, Гіперкерл. Туш ось така, гляньте, яка синя така, класна. Мені зразу двохтисячні е, нагадало. Коштувала ця туш кольорова е, п'ятдесят дев'ять гривень. Візьму дзеркальце і зараз спробую нанести. От ви теж рота розкриваєте, як фарбуєтесь. От що це нам дає, ви мені скажіть? Mm. Може, ви не побачите, але мені ефект цей подобається. І розділення йде тут. Оце ще раз нафарбую. Непогано, непогано. Зараз ще вмочу. Ну, вона розкраситься ще ж. Це ж на початку, знаєте, як.
Що вона така не підгуща, така, а потім трошки стане густішою і буде класною. Ну, рекомендую. Що вам сказати зараз? Ну, як вам? Під мої такі зелені очі. Мені подобається. Ось такі були мої покупочки. Більше на шістсот гривнів. Чек вийшов на шістсот п'ятдесят п'ять гривнів. Ось як я сходила за землею, мої любі. Рекомендую і собі е, робити такі покупочки. Ті покупочки, які е, вони такі негадані, вони найбажаніші. Пішла пересаджувати оцю гарнюню. До нових зустрічей, побажайте мені удачі. Цілую, люблю, ваша Людмила.